Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Давно вже з вами біля копанки не було. Мені самій цікаво подивитися, що тут. А он гляньте, який вітер віє. Кожен день оце такі вітри. Ото на вечір притихає і вранці немає. Позаростало вже скрізь тут усе. О. О. А дивлюся, хоча й спека, дощі, ще й гриби якісь ростуть. Я в грибах не розуміюся і бо їх боюся. Бо то в магазині хіба що купити. Та, бачите, водичка є. Давно вже з вами тут я була. Оце тільки копанка. Це колись сусід викопав, а то все ж було очерет, там не було води. Викопав сусід, не знаю, чи трактором, чи вручну, та копанка велика, то, мабуть, трактором копалося воно. Зробив оце тут кладочку був, рибку ловили з товаришами, карасики там плавали. Та й зразу, думаю, плавають вон. Бачите, вода розлилася, є вода. Столик такий зробили тут, сиділи. Тепер все тут занедбане, нема вже. Ой, нема вже нікого. З тої компанії, то нема кому доглядати. А посидіти можна прийти ось. Посидіти можна та полюбуватися. Вон, погляньте, яка краса. <laughs> Колись отак прийшла, сиділа я, з вами говорила, а тоді виключила та ще, думаю, трохи посидю. Посижу. <laughs> І з води отам із середини копанки виринає видра, полізла. <laughs> Шкода, що не, вам не зняла була. Багато тут різної живності. І добре, що зразу ніхто її не чіпає. Птахи різні, тваринки різні. Краса, одним словом. А я планую сьогодні е- законсервувати борщову заправу.
Рецептом зі мною поділилася моя підписниця Світлана із сусіднього селища. А потрібно, а потрібно е, і цибульку кудись дівати, бо почала гнити. Рекомендували ви мені сиру кришити і в морозильну камеру складати. Ще такого не робила. Ось одну заправу зроблю борщову за одним рецептом. Тоді й кума ще поділилася також борщовою приправою рецептом. Закрию, а тоді вже буде видно, що далі робити. Відкладається моя борщова приправа. Зателефонував чоловік, е, що їде додому. Мася, <laughs> ти що? Тобі би погратися, да? Ну, вона ще таких ігор не розуміє. Маленька, ото, бачите, таке, така цяцька в нашої Маськи, он колесо. А, ото пограйся з ним. Е, зателефонував чоловік, що їде додому. Е, на день приїде, та вже, правда, обід. На день приїде завтра рано, вранці і поїде знову на роботу. То скажіть, будь ласка, яка ж там може бути борщова приправа? Борщова приправа підожде до завтра, а я ж буду зустрічати чоловіка. Муська далеко не забігла. Вилізла і ходить кругами біля Масі. Отак присідає, зачіпає її. Теж хочеться погратися. А що? Пусце вже повненьке завжди, добреники зранку до вечора. Як тільки прийшла вона до нас, їла все, і суп, і борщ, а це стала харчами перебирати. Аби поклав м'ясця їй, рибки, ковбаски. Губа вже не дура. Бач, яка в нас нова хазяїчка з'явилася. Тобі подобається?
Морда. Да.
Добу чи півтори не спиш, добу молотив кукурудзу Віталій, а половину суток ремонтував, да? Не спав, спати хочеться. Каже, приїхав додому, хотів іти спать, а почув тоді, що пахнуть деруни. <laughs> А дерунами ж треба повтішатися.
Конечно.
Не знаю, небагато я посмажила, як.
Ну, може і хватить.
<laughs> Може, й хватить. Якби ж спати не хотілося, то, може, треба б і більше було смажити. Да? Нічого. З'їси, то посмажимо іще. Добре, смачного тобі.
Дякую.
Ех, а вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.